Житті духа завжди є так, якийсь рух. Є або прогрес, людина наближається до Бога, або регрес. Людина йде в цілковиту протилежну сторону. І тому говорять, що людина завжди у своєму нутрі може або наближатися до Бога, або може віддалятися від Бога. Щоби людина наблизилася до Бога, то без страху Божого вона не виростає у Бозі. Страх Божий – це не є, як <clears throat> уже сказано, немов би якийсь такий рабський страх. Господь не потребує рабів. Де ви бачили, щоб любов будувалася на принципі рабства? Такого не існує в природі відношень людських. Любов, вона виключає рабство. Там не може бути рабства як такого. Але у любові, що є жертвенність, є така величезна жертва, що інколи людина дивується і не може собі пояснити. А подивімося, для прикладу, батьків. Батьки люблять своїх дітей. Мама любить так свою дитину, що вона за дитину готова на все. Вона не доїдає, вона не досипає. І ви скажіть мамі, щоб вона віддала комусь свою дитину, нехай трохи відпочине. Скажіть мамі, може якійсь мамі порадьте, та поїдь собі десь відпочинь трохи на тиждень, що будеш мучитися біля своєї дитини. Мама ніколи дитину так не залишить. Мама настільки вболіває і любить свою дитину, що вона її не може залишити на когось. Якщо це дитинка є маленька, вона про неї пам'ятає всюди. Бачите, яка є жертвенність у мами, яка є любов. Так, знаєте, що у святих ось була подібна жертвенність у більшій мірі до Бога. І коли ми читаємо, знаєте, їхнє життя, і інколи їхні подвиги, які для нас є цілковито незрозумілими, то на подвиг їх надихало не щось інакше. Їх на подвиг надихав не якийсь обов'язок, що вони мусять. Але причиною їхнього подвигу була любов.
Господь будує відносини свої із нами на принципі любові. Бог є любов. І каже Іван Євангелист, хто народився від Бога, той має любов. Знаєте, що любов у своєму серці, вона завжди має співчуття до людей. Любов ніколи нікого не ділить. Любов обіймає всіх. Ось подивімося, Господь і по нинішній день любить людство. Якщо <clears throat> люди, деякі навіть і не знають Бога, дехто про нього не думає, дехто воює з ним, противиться йому. А Господь і дає йому повітря, і дає воду, і дає йому апетит, і той смачно їсть. Так, якби нам хтось зробив якусь прикрість, якби в нашій владі було, то ми би залишили його голодним, щоб він зрозумів, з ким він поступає і як. А бачите, як воно є у Господа. А Господь любить. І Господь завжди очікує від людини тільки одного єдиного. Людина має виростати у любові, не в чомусь іншому. Але щоби полюбити Бога, треба свою любов від'єднати від чогось іншого. Знаєте, що людське серце, воно не може вмістити і Бога, і ще щось. Пригадуєте такі слова Спасителя, де Господь каже, ви не можете служити Богові і мамоні. Ви не можете служити, бо мамона – це був ідол. Ви не можете служити речам і в той самий час служити Богові. Якщо ви служите Богові, то, напевно, ваше серце тоді не може бути поділене. Воно має бути цілковито віддане Богові. І тому бачите, що наше серце, яке є дуже маленьке, воно не може одночасно мати, як би сказати, двох. Воно до когось одного може прилипнути і сильно прив'язатися. Воно має бути прив'язаним до нашого Бога.
Напевно, тоді воно виходить так. Треба придивитися, а що ж у нашому серці діється? Що у нашому серці взагалі, які стремління там переважають? Яке мислення там постійно, адже ж в нашому серці постійно, як би сказати, рух, рух. Ум наш ніколи не зупиняється. Ви знаєте, що сила мислення, яку Господь дав людині, адже ж одна людина з видимого творіння має таку здатність мислити і спілкуватися із Богом. Ось ця сила, вона ніколи не знаходить відпочинку. Скажіть мені, коли ми хіба що як спимо, тоді в нас немов би ум наш відпочиває. А тільки ми проснулися і зауважмо, у нас зразу думки тут як тут. Ми зразу щось мислимо. Лягаємо спати, ми все рівно щось мислимо. Так не буває, щоб ми, як би сказати, цілковито нічого не думали. Мислена сила завжди нам щось пропонує, і до чогось наш ум таки прилипає, і щось він починає осмислювати. Бачите, що можна сказати так, те, що ум наш мислить, воно в серці відкладається, і в серці творяться певні почуття. І ті певні почуття починають у нас, як би сказати, наше серце збагачувати. Якщо ми дуже часто застановляємося і замислюємося над речами видимими, матеріальними, і думаємо тільки про них, тоді речі невидимі, божественні, істинні, не переминаючі, вони десь для нас бувають такими немов би чужими. Якщо ми починаємо мислити про божественне, тоді можна сказати так, що в нашому житті починає творитися той порядок, який повинен бути. Ми чули у Євангелії від Луки, як Господь розповів ось цю притчу про багача. Земля в нього вродила дуже щедро. Це, в принципі, не його заслуга. Господь благословив. Цей чоловік собі так подумав. Ну тепер в мене так багато багатства, що ж тепер залишається робити? Він зробив висновок. Душа, їж, пий, веселися, добра маєш на багато років.
Але що це добро? Господь сказав: безумний, я цієї ночі заберу твою душу. І те, що ти зібрав, кому воно буде? Бачите, і далі Господь каже, отак воно є з тим, хто збирає не у Бога. Знаєте, є багатство, яким людина багатіє у Бозі, а є багатство, яким людина збагачується у цьому світі. Ми знаємо, чим воно закінчується. Це життя, як би людина не збагатилася, все рівно вона має все це залишити. Але коли людина збагачується у Бозі, то вона з тим багатством і наближається до Бога. А чим людина повинна багатіти? Та людина у своєму житті повинна багатіти добротою. Її серці має бути дуже багато добрих думок. Її уста за життя мають промовити дуже багато слів добрих. Її руки мають вчинити дуже багато добрих діл. Власне, тим людина має багатіти. Не пригадую, як ця дівчинка називалася. Здається, це об'явлення Богородиці у Фатімі. От не пригадую, це одне з об'явлень Богородиці. І ця дівчинка казала: Богородиця, візьми мене. І знаєте, що їй Богородиця відповіла? В тебе руки є порожні. Ти маєш своїми руками ще багато що зробити на тій землі. Ти маєш збагатитися добрими ділами. Якщо це сказано до маленької дівчинки, до малої дитини, то тим більше, то сказано до нас, дорослих. Значить, на тій землі істинне багатство для людини, скарб для людини – це є серце. Все, що вона назбирає серці, все її буде супроводжувати туди. Авва Доротей говорив, коли вони спілкувалися були з одним старцем, і каже: Вони собі хотіли вияснити, що ж воно відбувається це тоді, той момент, коли душа залишає цей видимий світ. Наскільки вона і що вона пам'ятає. І ви знаєте, що той говорив? Людина пам'ятає все, що вона зробила за час свого життя. Все добре і все погане. І хто їй зробив добре, і кому вона зробила добро. І хто їй вчинив зло, і кому вона вчинила зло. Коли і в який час все це було. Говорить, момент, коли людина залишає цей світ, ось це залишається з нею. І це супроводить людину туди, до Бога. І тому, напевно, збагатитися у Бозі – це є, в принципі, завдання людини. На тій землі, на жаль, воно так буває, особливо в теперішній час, коли батьки думають дуже багато про своїх дітей, але думають як? Що дітям треба вивчитися, дітям треба допомогти, значить, батьки мусять поїхати на заробітки, батьки трудяться, працюють, не досипають ночей, не доїдають, щоб дітям переслати гроші. Ну, пересилають гроші, і що з дітьми? А ті діти, потім батьки над ними плачуть. І думають, що таке з дитиною сталося? Колись мама приїжджала до нас до монастиря із донькою. Отче, та така проблема з цією донькою. А перепрошую, а ви живете із своєю донькою? Та ні, я її залишила з мамою. Ну так що ви її залишили з мамою? Донька потребує не бабцю, а вона хоче маму. Діти, які виростають, вони хочуть мати перед собою батьків. Вони мусять чути їхній голос не по телефону, а вони мусять чути їхній голос так. Вони мусять бачити їхні очі. Вони мусять бачити реакцію батьків на свою поведінку. Бо ніхто так дітей не може припильнувати, як рідні батьки. В принципі, людина тільки тоді стає істинною людиною, якщо вона у своєму житті стає доброю, коли вона стає кращою, коли вона вміє любити людей, коли вона вміє до людини добре промовити, коли вона вміє іншу людину вислухати, коли вона вміє поспівчувати і вміє помогти людині. Хіба ми не таких людей хочемо мати? Таких.
Але такі люди, Господь їм нам з неба їх не дає, вони не засилаються десь звідкись, якийсь десант має приїхати і оселитися і жити. Але вони народжуються тут на землі, і вони виховуються. А Бог дає для цього все необхідне, щоб людина виросла у Бозі. І тому каже Господь, що виростати у Бозі – це є наше покликання. Знаєте, що Господь ще казав до ізраїльтян у Старому Завіті? Будьте святі, бо я святий. Це вимагалося ще в людини старозавітньої, древньої, як ми кажемо. А тим більше, це очікує Господь від людини новозавітньої, яка живе вже після приходу Господа Ісуса Христа. Тому бажаю вам одного, щоб ви у вашому житті могли завжди шукати найголовнішого і найважливішого. Бо є найважливіші речі, які нас будуть супроводити, куди б ми не пішли, які будуть нас супроводити до Бога. Це є наші добрі діла, це є наші молитви, це є наші пости, це добре наше серце. То бажаю вам, щоб ви могли у цьому житті отримати від Господа таку переміну, щоб у вашому серці був великий Божий мир, і щоб у вашому серці жила велика любов, любов до Бога і любов до людей. Дуже мені було мило серед вас перебувати. Якщо би ви хотіли ще щось запитатися, то питайтеся. Сьогодні при нагоді. Бо як захочете запитатися наступний раз, то мусите приїхати в Дору.
Про 21 число нам розкажіть, отче.
В Яремче.
Так багато, ага, так багато пишуть,
Про 21 число.
Он, бачите, 21 число, воно не одну людину налякало. Але знаєте, так цікаво, люди бояться, чекають, а ніхто не кається. Знаєте, вже як чекають кінця світу, то зачем купляти свічку? Не розуміють, що та свічка пригодиться. Знаєте, що коли буде кінець, навіть ученики питалися у Господа: Господи, чи тоді відбудуєш царство Ізраїля? Господь казав, не ваше діло знати, коли Отець мій призначив час. Того ніхто не знає. Ані ангели, ані син чоловічий, але Отець мій небесний. І що більше, Господь каже, що його прихід буде настільки несподіваний, що, каже, люди будуть жити, будуватися, торгувати, займатися усі своїми справами. І несподівано він прийде. Навіть ніхто не буде його очікувати. Та й, в принципі, таке, яке зараз є очікування, хіба це очікування? Знаєте, я розумію, коли стаються, для прикладу, якісь потрясіння, та люди починають каятися і починають молитися. Воно, в принципі, би так мало бути. Може, ті слова, вони показують, чим живе народ. Хоче собі далі продовжити життя на землі. Навіть запастися чимось. Ще би тільки би прожити. Не знаєш, як то вони розуміють кінець світу, що може ще відтягнути на декілька днів чи як. Знаєте, того ніхто не знає. То, що собі, знаєте, люди говорять, люди завжди говорили. Мені здається, що я ще вчився в школі, я чув, що мав бути кінець світу. Знаєте, тепер з кожним роком, може частіше, хтось на цьому щось заробляє. Напевно, що торгівля свічками пішла дуже жваво. Нам, християнам, завжди треба готуватися до зустрічі з Христом. В принципі, нам не треба чекати, а коли Він наступить. Тому що Він для кожної людини стає реальним тоді, коли людина відкликається з цього світу. От Господь говорить, гряди, душе, і все, і душа залишає все і йде. Так що це не є, що нам треба думати, то воно колись буде. Воно може прийти в будь-який момент. І ми не знаємо. Тому Господь каже, чувайте і моліться, бо ви не знаєте, коли прийде Господар ваш.
Так що нам залишається одне – чувати і чекати Господа завжди. Хтось, може, там чекає 21-го, ну воно видно, хто як чекає. Ми Господа, в принципі, чекаємо вже давно. Знаєте, у перших християн, коли читати Золотоусту, це 4 століття, то він говорив такі слова: з усього видно, що вже наближається кінець. <laughs> Тому що все, що проповідали апостоли, вже збулося, вже збувається. І воно так само і в нас час. Дивишся, з усього видно, що приходить кінець. Але це було завжди. Так що нам треба жити, трудитися для Господа і каятися. Прошу.